Я довгі роки не могла мамі пробачити її вчинку, всяке їй казала і не змовчувала, адже вона забрала у мене можливість бути з коханим Василем. Тепер я розумію, що материнське серце може все знести, але мені все одно й досі лице паленіє за ті слова, що я їй говорила. Я так і не попросила за них пробачення, наче я і вона знали, що я каюся, але сказано цього не було вголос. Тому я вирішила сказати їй зараз, що мені прикро, що вона була права і, може, ця розповідь зумовить когось сказати «пробач», бо я вже не маю такої змоги. Полюбила Василя, така доля моя. Співала я собі щаслива під ніс і не чула, що мама дуже пильно за мною дивиться. Не те, що я мами боялася, просто в ті часи з почуттям до мами не бігали. Я любила Василя. Він був з заможної родини, і я була рада, що я буду там за невістку. У них все було краще, ніж у нас, навіть машина своя була. Ми зналися не дуже добре, бо Василь наче з нашого села, але батько його возив у школу в район, де вони мали квартиру. Тому тільки на літо ми могли спілкуватися. Я раділа, що й він відповідає мені взаємністю. Ми вже й за руки трималися, і Василь натякав на більше, але я все не наважувалася. «Значить, ти мене не любиш?» – казав він. «Ні, я люблю». «Тоді думай», – казав хлопець. А мені й боязно, і люблю сильно, то що ж робити? А тут мама моя каже: «Аню, там до бабусі треба поїхати на кілька днів, вона дуже просить вишні обірвати, тато тебе відвезе». Бабуся жила в іншій області. Я любила до неї їздити, бо у нас ще й натяку на вишні, а у неї вже й черешні достиглі. Вона дозволяла їсти досхочу не те, що мама, тільки кілька жмень, бо треба на зиму компот закрити. І я радо поїхала, адже це всього на кілька днів. Але бабуся раптом потягнула спину і просила дуже мене залишитися. Вона не могла з ліжка встати, і мені довелося залишитися. Я не знала телефон Василя, тому вирішила йому написати листа, пояснити, що я трішки затримуюся і щоб він мені писав до бабусі. Але за весь той місяць, що я там була, то звістки від нього не було, скільки я за поштаркою не заглядала. Бабусі все не ставало легше, я вже й мамі писала, би приїхала, бо невідомість не давала мені спокою. Через місяць приїхав тато, і бабуся сказала, що їй легше. Я на крилах летіла на вулицю, уявляла, як обійму коханого і скажу, що наважилася. Але він вже гуляв з Інною. Я бачила їх і так бігла додому, що мало дух з мене не вилетів. А далі більше. Мама проговорилася, що вона змовилася з моєю бабусею, і та зовсім не була хвора. Вона хресній моїй розказувала. Ледве я того Василя здихалася, добре, що свекруха підіграла. Де я такого жевжика своїй доньці хочу? Він же такий гуляка, як і його батько.
Я скрикнула, і мама кинулася до мене. Доню, ти колись мені ще подякуєш. Ніколи. Я поїхала вчитися. Рідко приїжджала, комизилася, а як дізналася, що Інна заміж за Василя виходить, то думала, що серце мені лусне. Але час взяв своє. Я вийшла заміж, маю двох діток, з якими їздила і до мами, і до бабусі. Все налагодилося, ми оминали той мій період. І з роками я зрозуміла, що мама тоді добре вчинила, бо Василь геть пустився берега, Інна була змушена їздити на заробітки, ніякий з нього добрий чоловік не вийшов. Мама мені переказувала сільські новини і таки теж все дивилася на мене пильно, а мені аж лице паленіло, так я не хотіла згадувати ті часи. Сотні разів подумки просила в мами вибачення і дякувала, але на ділі просто відмовчувалася. Вона давно не зі мною. Сподіваюся, вона відчує, як я каюся перед нею. Таки важливо попросити пробачення навіть для себе. Думаєте, вона мені пробачила? Підпишись, підтримай українськомовний контент.